Створено новий український дистанційно керований комплекс розмінування.
Ну, давайте делать выводы, потому что впереди тяжелое время.
Його міннейтрал розрахований на нейтралізацію протипіхотних мін усіх типів. Робот-сапер оснащений камерою з передавачем, тобто для керування не обов'язково контролювати процеси з дрону. Розміновувач уже пройшов випробування в реальних умовах. За його допомогою розмінували один із районів Святогірська Донецької області. Зараз його розробку визначили пріоритетною для Збройних сил України. Що ж, війна технологій у самому розпалі.
Вітаю вас на каналі Еспресо. Сьогодні в нашій програмі «Війна та зброя» ми, звісно, будемо говорити про нову вітчизняну і закордонну зброю і техніку, яку використовують наші військові на полі бою, але більше про те, що зазвичай залишається в тіні і обмежує цей потенціал нового. Бо, по-перше, усі нові зразки техніки потребують відповідних тактик використання і оргштатних структур у нашому війську. Як приклад, з'явилися ударні дрони, і після цього в наших бригадах таки довелось створити окремі роти розвідувальних і ударних безпілотних комплексів, і людей призначають тепер на конкретні посади, і головне, з конкретною військово-обліковою спеціальністю – оператор дрону. А от коли йдеться про використання засобів окопного ребу чи, наприклад, наземними роботизованими платформами, у війську поки що такі постійні імпровізації і поки що не завжди вдалі. А ще нова зброя, і наша, і закордонна, вона потребує ефективної системи ремонту і обслуговування. Зразків все більше, і проблем з ремонтом стає все більше, бо часом запасних частин бракує, а часом бракує навіть ремонтної документації. Відтак, найновіші зразки часом не воюють, а очікують на ремонт. Тож, чи може наше військо швидко адаптуватися під нове озброєння і технології, і чи можна весь цей новий арсенал, особливо закордонного виробництва, оперативно ремонтувати, обслуговувати і навіть модернізувати? Про це ми й будемо говорити в нашій програмі «Війна і зброя» з нашими військовими і виробниками в черговому випуску нашої програми. Мене звати Сергій Згурець, я директор інформаційно-консалтингової компанії Defense Express, яка зараз спільно з каналом Еспресо прагне висвітлювати найбільш актуальні тренди в житті нашого війська і нашого оборонно-промислового комплексу. Хотів би почати нашу розмову з того, що десь тиждень тому я мав спілкування з офіцером одного з підрозділів, це був батальйон «Вовки да Вінчі», де офіцер казав про те, що нам потрібні нові технологічні рішення. Вони там були першими, здається, хто закупають оці дистанційно керовані модулі «Шабля». Зараз розраховують на те, що до них нарешті надійдуть роботизовані платформи, щонайменше сподіваються, що такі платформи до них надійдуть. І він мені казав про те, що дійсно є проблема. Гранатометників в батальйоні вистачає, а от операторів наземних платформ взагалі не існує. Це створює такі певні нюанси з подальшим обслуговуванням і використанням цих нових зразків озброєння.
Хотів би вас запитати, то у вас великий досвід, ви так само хочете свій підрозділ зробити інноваційним, так само у вас є досвід спілкування в Міністерстві оборони, коли ви були людиною, яка займалася просуванням технологій для того, аби ці технології були швидко використані на полі бою в форматі цього проєктного офісу акселератор технологій. І от хотів би запитати вас, чи дійсно існує проблема такої того, що наші військові чи наші структури не встигають за тими змінами, які сьогодні пропонують або розробники, або постачальники, і часом такої гармонії не існує?
Пане Сергію, цей елемент нашої оборони називається технічна мобілізація. От якщо ми швидко відреагуємо і в деталях розпишемо, яким чином Тандем-2 чи Шабля будуть постачатися і використовуватися на полі бою, таким чином ми отримуємо тактичну перевагу над ворогом в деталях і, зокрема, в позиційній обороні матимемо беззаперечну перевагу. Ці названі мною комплекси вже використовуються, щоправда, в обмеженій кількості. І сьогодні та робота, яка докладається, зокрема, заступником головнокомандувача Андрієм Лебеденком, вона спрямована саме на те, щоб якомога швидше ці тандеми стріляли вже у ворога на полі бою. І цілий комплекс заходів проводиться задля того, щоб і кадри підготовити, бо це внесення змін до штатних розписів підрозділів, і підготовити ремонтну базу, і автомобільну базу, і забезпечити вчасно боєприпасами ці підрозділи. І ті ж самі «Вовки да Вінчі» мають проблеми не лише з постачанням самих комплексів, а й з забезпеченням боєприпасів. Тому це комплексне рішення, і до нього треба підходити не інакше. Навчання може проводитися вже зараз на ці комплекси. Для цього не потрібна держава чи Міноборони, чи будь-яке рішення. Держава мала би дозволити приватникам проводити власне навчання, а потім за іспитами своїми, наприклад, або іспитами в підрозділах безпосередньо допускати людей до використання автоматизованих систем ураження і ведення вогню. Тому такі комплекси є, вони ближчим часом будуть з'являтися в масовому виробництві. Ми очікуємо з тижня на тиждень підписання перших контрактів і по тандему, і по шаблі, і будемо сподіватися, що сама система безпеки і оборони відпрацює інші елементи, як то штатні, чи забезпечення, чи ремонт, в такому швидкому темпі, задля того, щоб зупинити ворога на тих напрямках, в яких ми маємо зараз питання.
Пане Павле, є пропозиції, з одного боку, там створювати спеціальні там експериментальні підрозділи, які будуть брати оці нові зразки і напрацьовувати оптимальні тактики використання їх на полі бою. А інша версія – це, як ви кажете, просто брати людей, готувати і потім їх повертати в підрозділи вже з новими зразками. Яка схема, на вашу думку, є більш оптимальною?
Схема має бути комбінована, але законодавство таким чином побудоване зараз, що військово-облікову спеціальність за тим чи іншим напрямком людина може отримати лише в спеціалізованих навчальних центрах Збройних сил України. А це категорично неправильно, це просто зменшує швидкість підготовки людей для використання таких автоматизованих систем на полі бою. Тому рішення має бути комплексне. Ми маємо використовувати приватні компанії, які і є виробниками зброї, задля того, щоб швидше підготовити людей. А зворотній зв'язок, яким буде приходити від підрозділів, звичайно, має узагальнюватися в відповідних наукових центрах. Вони в нас є, вони ці питання відпрацьовують. Більше того, наукові центри готують відповідні статути, адже тепер буде окремий вид Збройних сил, і до нього має бути закон, який визначає, як ці підрозділи взаємодіють, комунікують між собою, долучаються як сили і засоби старшого начальника задля того, щоб ефективно управляти цими підрозділами, якщо вони будуть створюватися окремі. Хоча перво-наперво вони мають з'явитися в тих бойових бригадах, які вже є створеними. Там є БПАКи, принаймні, да, або роти окремі безпілотних авіаційних комплексів. Можна їх розширювати до батальйонів, і це можна зробити достатньо швидко.
А коли ми говоримо про командирів і самих військових, тому що, мовно кажучи, зразок техніки має бути достатньо досконалим, щоб під час виконання бойової задачі він не був обтяжливий і не створював проблем для самого командира і для самого військового. Це означає, що, напевно, що на певному етапі ще треба додати складову, яка забезпечить такий життєвий постійний зв'язок з розробниками, аби швидше дотягнути розробку до того рівня, яка буде дійсно допомагати на полі бою, а не перешкоджати виконанню тієї чи іншої задачі.
Ну, це вже фантазія кожного командира, але така взаємодія між розробником, виробником зброї і військовими, вона взаємовигідна, адже отримуючи зворотній зв'язок, ми можемо вдосконалити той чи інший виріб. І натомість, використовуючи ті чи інші засоби на полі бою ефективно, ми передаємо цю інформацію до інших підрозділів, які можуть вже завтра отримати на постачання, отримати ці комплекси, той же тандем чи шаблю, і використовувати вже не з голого аркушу, а мати напрацювання і виробника, і тих бойових підрозділів, де вже відпрацьовувалися, ну, працювали на цих системах. Я думаю, що навчальні центри, які вже створені, ще раз кажу, у виробників, вони і будуть першими абсорбантами цієї інформації задля того, щоб і статут правильно підготувати для автоматизованих підрозділів, і штати швидко змінити, чи то оператор, чи то помічник оператора, чи то навідник, чи то заряджаючий, як це має правильно називатися, обліковуватися і, відповідно, яким чином має людині оплачуватися його праця. Але те, що це докорінно змінює наземну ситуацію в плані ведення бою, стилю ведення бою, дозволяє командирам з більшою фантазією підходити до розміщення бойових вогневих засобів ураження, це правда. І найголовніше, що це пов'язане напряму з мобілізацією. Ми часто говоримо, що немає людей задля того, щоб вести бойові дії. Так люди є. Давайте технічну мобілізацію проведемо. І тоді частина людей вивільниться, адже роботу на полі бою будуть виконувати роботи, чи то безпілотні апарати, чи то наземні керовані комплекси. Такі напрацювання у нас є. Я ще раз кажу, треба допомагати Лебеденкові, щоб ці контракти якомога швидше були укладені. Люди, тобто виробники, чекають на це. Люди, які на полі бою, військові, чекають на це. І я з тих нарад, на яких я був присутній, чув повну переконаність головнокомандувача в тому, що це правильний напрямок розвитку наших Збройних сил.